Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз закінчується квітень і на нас чекає травень. Я подивилася в свій записник і зрозуміла, що в травні майже кожного дня у нас є вихідний день. Тому вирішила зробити це відео. Взагалі це по-різному кожного року, як випадають ці вихідні дні. Але, я не знаю, дуже дивно, будемо відпочивати абсолютно всі. До речі, ви знаєте, що я проводжу психологічні консультації, інтеграційні консультації, даю поради таро. Тігра також дає поради таро. І з однією клієнткою я говорила про те, чи є в неї план і чи є в неї записник. І от я їй порадила купити записник класний, який в кайф. У вас є записники, в яких ви нотуєте цікаві події, які з вами відбуваються, робите плани. Наприклад, як я зараз подивилася, господі, відпочиваємо постійно. От в мене, наприклад, він отак виглядає, і мені дуже подобається. Як у вас з цим? Тепер ми з вами зараз пройдемося по кожному тижню, я розповім вам про свято, як німці його святкують і що ви можете зробити в себе, залежно від того, де ви живете. По-перше, в нас є релігійні свята, є офіційні свята державні. Залежить від того, в якій землі ви живете. Ви знаєте, в Німеччині є 16 земель, і відповідно до того ви в інтернеті знайдете, чи це свято святкують у вас, чи ні. Я живу в землі Баден-Вюртемберг, тому хто Баден-Вюртемберг і Баварія, наче однакові в нас, ні, в нас канікули однакові. До речі, так само канікули. Будь ласка, напишіть під відео для тих, хто лінивий, як у вас, в якій землі святка святкуються чи ні. І так, поїхали. 1 травня. 1 травня це в нас буде середа, це Arbeitstag oder Tag der Arbeit, офіційний вихідний. Ну, його, в принципі, не справляють, щоб сказати, вся родина, пам'ятаєте, раніше ходили на мітинги в Радянському Союзі, зараз ніхто не ходить. Люди відпочивають. Німці в цей день люблять ходити в Вандан. Це в нас туризм по лісу, поскакали всі. Тому якщо ви підете 1 числа десь в ліс, то там буде толпа народу. Всі мавки звідти повтікають, люди будуть гуляти. Інколи, наприклад, в мене в Швецингені 4 числа проводять Шпаргельфест. Це в нас субота. Шпаргельфест просто будь-яке свято. Тому подивіться, можливо, у ваших містах, особливо там от Пфальц, якісь там села, так, можуть бути свята вина, які ви можете відвідати. Ви знаєте, в нас Великдень український 5 травня. Я в себе в групі «Фенікс», під відео завжди є посилання на групу, кидаю інформацію від нашого військового капелана, отця Петра, який проводить служіння в Манхаймі, в Швецингені, в місті Марбург, також в інших. Будь ласка, кого цікавить, заходьте до групи або також шукайте, де є служби українських в українській церкві. Наступне свято – це в нас 9 число, це в нас Крісті Хіммельфарт. В Баден-Вюртембергі це вихідний. Що є цікавим? Це в нас четверг. Четверг – це означає, що п'ятниця, багато установ бере Brückentag. Мостовий день, ви про це все знаєте, хто живе давно в Німеччині і в минулому році, в грудні, коли ви планували відпустку на цей рік, то багато побрали цей один день. В чому плюс? Якщо ви берете один день, у вас є 4 дні, які ви відпочиваєте. За 4 дні німці полюбляють робити Städtereise, подорожі по різним містам. Це означає, ви можете собі взяти один день з вашої відпустки з 30 днів і вже в середу ввечері полетіти, що в нас тут по Європі недалеко, чи Барселона, чи навіть, не знаю, в Вену поїхати, ну, будь-яке місто, навіть по Німеччині. І у вас вже є 4 дні, за які ви можете круто відпочити. Що ж є цікавим? 9 число Крісті Хіммельфарт – це завжди Vatertag, день батьків. Німці вітають в цей день тільки власного батька. Це не день чоловіків, це день батьків. Тому зараз, я думаю, по магазинам ви побачите, купіть для вашого батька тільки сьогодні подарунок. Що роблять батьки? Ви в цей день можете побачити знов-таки толпи чоловіків, які мають Bollerwagen, оцей великий візочок, і там пиво. Так. І чоловіки групами зустрічаються. Вони йдуть wandern, Bier trinken, в різних, можете побачити, в кафе сидять групи. Хлопці святкують. І саме цікаве, що це і є офіційний вихідний, наприклад, от в мене в Баден-Вюртемберг, тому кажуть, ну несправедливо, що і Vatertag, і релігійне свято. В принципі, інколи йдуть батьки просто чи діти відвідати батька. В садочках, в школах вам там ліплять, клеять діти якісь такі маленькі подарунки. Але це не велике офіційне свято. Ну, 4 дні можете десь провести. Наступне це в нас Muttertag, це в нас 12 числа. Дайте подивлюся, що неділя. Що в цей день робиться? Всі йдуть до мами. Ну, це такі більш, знаєте, як спокійно. Якщо чоловіки з пивом пішли гуляти, то Muttertag – це все йдуть до мами, чай, кава, квіти. Ви зараз будете вже, думаю, бачити рекламу в магазинах, в Альді, в Лідлі, плюс в магазині, де ви купите квіти. Зазвичай вони дарять просто букет квітів або якийсь пиріг. Тобто немає великих подарунків, як в нас колись на 8 березня. І Muttertag, знов-таки, тільки подарунки для мами. Це не 8 березня, це не жіночий день. Діти в садочках знов-таки ліплять, клеять якісь там сердечки чи ще щось. У мене діти завжди кажуть, так, діти, ви в курсі Muttertag? Вони, о, Scheiße, о, це ж теж і папі треба щось подарувати, написати. Ну, так, скажімо, я жартую, діти завжди, наприклад, сніданок приготують, або квіти куплять десь в підвалі його заховають, мені принесуть, або кажуть, мама, пішли, ми зараз заплатимо за обід.
Підемо разом десь погуляємо. Тобто, в принципі, це той час, коли діти проводять з мамою. Що в нас далі іде? Далі в нас іде Pfingsten. Pfingsten – це в нас Троїця. І Pfingstmontag, 21, вибачте, 20, 21 тиждень, 20 число – це понеділок. Pfingstmontag, вибачаю, це в нас також офіційний вихідний скрізь. Тобто, якщо 1 травня – це офіційний вихідний, 20 – це також офіційний вихідний, плюс оцей Vatertag і Christi Himmelfahrt 9 він не всіх землях, тому, будь ласка, дивіться. Що Pfingstmontag? Це канікули. В Баден-Вюртемберг це 2 тижні. Ви можете взяти собі канікули, і німці, як завжди, з минулого року планують на цей. Коли вони приїдуть з Pfingstferien зараз, вони знов почнуть планувати. Я робила відео про те, як німці економлять свої кошти. Вони так і економлять, що є можливість запланувати відпустку на наступний рік. До речі, не пишіть, будь ласка, хоча пишіть. Пишіть коментарі, да, я не знаю, як мені планувати моє майбутнє, все так погано, ми не знаємо, де ми лишимося, чи все. Люди, які пливуть як гімно в ополонці, вони ніколи не знають, що буде, а люди, які зараз взяли бика за рога і своїм життям керують, вони вже в Німеччині набудували плани, навчання, роботу, квартиру. Тобто ми всі різні, тому ви зараз можете планувати своє життя. До речі, купіть собі крутий записник для того, щоб це робити. Просто, наприклад, в кайф, коли ти працюєш, в тебе класний тут і папер, і якість. Ну, така інсайт від мене. Так, 2 тижні Pfingstferien. Німці десь їдуть. В основному ті, в кого є воhnmobili, ці каравани, вони десь виїжджають, оскільки вже нормальна погода. Коли німецький Великдень, там тиждень вихідних, чи півтора, чи скільки в якій землі, то воно ще холодно. А зараз, так, тігра, сідай десь, я вибачаюся, кіт у мене тут сидить. На Pfingsten дуже вже тепло, ну вже має бути тепло в кінці травня. Через це люди їдуть і беруть відпустку десь 2 тижні, оскільки це залежить від того, що в ваших дітей є канікули. Так, наступне свято в нас з вами Fronleichnam 30 травня. Це в нас також четвер. В Баден-Вюртемберг це офіційний вихідний. Це означає, що в нас іде Brückentag 31 числа в п'ятницю. Знов таки, у вас є 4 дні для того, щоб десь відпочити. Я, наприклад, собі взяла спочатку один тиждень на Pfingstferien для того, щоб відпочивати, а потім подумала: слухай, Лена, а візьми ну по одному дню, і в тебе буде там 4 дні, і там 4 дні. І це вже є можливість відпочити. А інші дні, отой самих 5 днів, да, які я брала, я можу їх просто розкидати. Оскільки порада від мене, я зрозуміла, наприклад, що Якщо я планую відпустку блоками, там, 2 тижні, потім знов 2 тижні, я не відпочиваю. От з часом, чи це колір міняється волосся, чи розум і досвід приходять в життя. Треба відпустки планувати кожні 3 місяці, не так, як ми брали завжди влітку 3 тижні, оскільки у вас іде накоплення втоми. І отакі Brückentage є дуже класною можливістю для вас справді планувати регулярно свою відпустку. До речі, ви задумувались над таким поняттям, як life-work balance, баланс між роботою, між вашим навчанням на курсах і тим, як ви відпочиваєте. От справді такі моменти, вони дуже класно показують і дають можливість вам, знов таки вираз класний німецький, runterfahren. Runter – це донизу, fahren – це їхати, розслабитись. Наприклад, кажуть, ich möchte runterfahren, я хочу знизити швидкість. І ще така класна фраза німецькою мовою Tapeten wechseln. Tapeten – це в нас обої, wechseln – це поміняти. Тобто поміняти обої. Коли дівчата, хлопці, ви знаєте, живеш багато років в одній квартирі, хочеться чогось свіженького. От коли людина їде в подорож, також кажуть, що Tapeten wechseln. Наприклад, я собі запланувала також деякі речі, і ви знаєте, якщо ви купляєте квитки Deutsche Bahn мінімум за 1,5 місяці, у вас є можливість 50% дешевше купити квитки. Ви можете використовувати Deutsche Bahn 25, ця картка коштує 65 євро зараз за рік, але 25% дешевше. Наприклад, в мене вже роками є ця картка, плюс дітям до 18 років з 15 до 18 ця картка коштує тільки один раз 10 євро. Ви знаєте, що ви, якщо маєте цю картку 25, то ваша дитина до 14 років безкоштовно їде, а з 15 років вона вже має, ви маєте платити. Тому, наприклад, я пішла і купила для своїх дітей один раз ви платите 10 євро, до 18 років, будь ласка, користуйтеся цією карткою. Тому подорожуйте з задоволенням. Релігійні свята, які я називала, ну, може, хтось піде в церкву, хто, скажімо, є релігійною людиною, а так німці її, в принципі, не святкують. Єдине, що ми зараз, якщо порахувати, то, в принципі, в травні два офіційних свята, плюс два, які є або не є в вашій землі, і плюс Brückentag. Тобто, якщо вмикнути мозок і це на майбутнє знати, ви можете круто планувати свої відпустки, відпочивати та отримувати енергію. Це була інформація від мене. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, інтеграційна підтримка або чарівний пендель, ви знаєте, як мене знайти під відео номер телефону. Гарних вам вихідних!